21 лютого Міжнародний день рідної мови. Наша мова українська. Слушні поради та лайфхаки від тих, кому вдалося заговорити солов'їною.
Хист до мови присутній в кожного з нас, просто ми не завжди готові відкривати його в собі. Мова не про якісь академічні досягнення в галузі мовознавства, бо йдеться про комунікацію та розуміння. Тому тут варто докладати зусиль і якомога більше практикуватися попри все.
Дієві лайфхаки для вивчення мови. Встановіть українську мову на гаджетах. Смартфони, планшети, комп'ютери та інші девайси – речі, які завжди поруч з нами. Відтак постійна взаємодія з українським інтерфейсом направду чимала допомога у вивченні мови. Замінити її можна в налаштуваннях буквально за 2 хвилини, а ефект буде разючим.
Переходьте на українську в соцмережах. Це вкрай дієвий інструмент. Пишіть дописи та коментарі українською, листуйтеся нею в месенджерах. А якщо у вас стоїть україномовний інтерфейс, то, скажімо, Facebook незрідка пропонуватиме написані умовно російською мовою дописи автоматично перекласти українською. З часом ви й не помітите, як звично тепер користуватися солов'їною в інтернеті.
Оточіть себе інформаційним українським простором.
Слухайте українські подкасти та дивіться фільми, серіали рідною. Саме так можна звикати до розмовної мови, запам'ятовувати наголоси та коректну вимову слів.
Читайте книжки українською вголос, щоб практикувати мовлення.
Спілкуйтеся українською з дітьми. Для дитини важлива ваша співучасть та партнерство в процесі навчання. Доречно разом переглядати відео, читати разом однакові книжки, а потім їх обговорювати. Спробуйте перетворити цей спільний час на певний челендж, і тоді діти зможуть щиро долучитися до вас та ваших ініціативів.
Говоріть українською в громадських місцях. Нехай вас не бентежать можливі лексичні помилки під час спілкування. Помилятися – це нормально. Гірше так і не спробувати. Відтак, візьміть собі за правило брати із собою українську, коли виходите з дому і йдете у публічний простір.
Підпишіться на українськомовних блогерів або телеграм-канали.
Що б там не було, головне не зневірюватися, пам'ятати про свою мотивацію та перевіряти, чи не змінилася вона. Якщо ви знаєте, для чого це все, з цього щось вийде. Шлях до хорошої української лежить через погану українську. Якщо ви переходите на українську, ви прекрасні. Завжди знайдеться той, хто вас підтримає. Будьте сучасними, говоріть українською.